Наче в Сибіру. В будинку на вулиці Інтернаціоналістів люди мерзнуть у власних домівках, не рятують обігрівачі та навіть теплі обійми. Коли на вулиці мінус вісім, у їхніх квартирах стільки ж із позначкою плюс. Коли ж таки зігріють тридцять квартир, дізнавалися наші журналісти.
Це далеко не підвальне приміщення. У цій кімнаті на першому поверсі десятиповерхівки мешкає молода жінка. Щодня повинна дихати вологим повітрям і спати у мокрому ліжку.
тридцать три одеяла ложится, хоть как-то скукоживаешься, стараешься, на- на- э, напиваешься горячего чая, но это невозможно. Все тело мокрое, все течет. И можно пройтись по стенке, все, все буквально, вот если сейчас диван здесь затрону, здесь будет все мокрое, все течет. Поэтому не, не говорить о том, чтобы вылечиться или выспаться, абсолютно нереально.
Всьому виною підвал, котрий весь залитий водою, та й до всього квартира з холодними батареями. Така ситуація на двох стояках одного під'їзду. тридцять квартир цього будинку чекають на диво та мріють, щоб у їхніх помешканнях було трохи більше плюс восьми. А от пані Тамара за жовтень заплатить кругленьку суму за газ, бо плита у неї увімкнена чи не цілий день. Так жінка намагається обігріти власну квартиру. Не балують мешканців цього будинку і гарячою водою.
В пятницу к нам пришел инженер из ЖЭКа. И он привел сантехников, они просмотрели, и они сказали: мы не знаем, что делать с горячей водой, мы не знаем, в чем причина. А с отоплением в субботу э, у нас пустые были батареи, они запустили воду холодную. И сейчас она еще холоднее стала, чем было.
У Суми житло зізнаються, скарги отримували, зараз проблему намагаються вирішити. Все ускладнює те, що з підвалу будинку поцупили дві чавунні труби, але й це не завадить нагріти людей.
Опалення було запущено, але зараз е, до нас звертаються мешканці, ми по цим адресам ходимо, де е, холодні батареї, е, зливаємо воду, проганяємо стояки, так називаємо, роботи робимо. Ну і я думаю, що сьогодні, максимум завтра, вже заявок буде практично в половину менше, ніж є на даний момент.
У мерії ж запевняють, весь житловий фонд уже підключений до тепла. Суми теплоенерго зараз вирішує дві проблемні ситуації. Котельня північного промвузла – шість, але протягом двох днів у теплі будуть всі сумчани.
вісімсот сорок дев'ять будинків, які мають централізоване опалення, введено у нас е, в опалювальний сезон. А всього тисяча вісімсот шістнадцять будинків готові до зими і вже опалюються.
Юлія Марковська, Світлана Паламарьова, Антон Загайко, Віктор Лапченко. На часі новини.